Не лише двори, дороги, а й тротуари ремонтують міські комунальники. До Великодня обіцяють повністю замінити покриття на тротуарі по вулиці Мазепи сорок вісім п'ятдесят вісім. Робота тут кипить. Майже пів тисячі метрів пішохідної зони забрукують, а на дорозі вирівняють асфальтне покриття.
Цей тротуар досить поганому був стані, тому плануємо його зробити в бруківці. Також цього року ще верхній шар тут заасфальтуємо асфальт. Ну і в принципі плануємо поправити тротуар на вулиці Мазепи з другої сторони. Тому працюємо, незважаючи ні на що, в тому числі не тільки двори, не тільки якісь дороги, а й тротуари мають бути в належному стані.
Мешканка сусіднього будинку пані Богдана не може натішитись ремонтом. Щодня цим тротуаром ходить вже багато років. Розповідає, кожного разу це був майже квест, щоби не втрапити в болото або і взагалі не впасти на нерівній дорозі.
Дуже рада, що вже тут роблять, бо я постійно сюди ходжу, це ж моя дорога сюди. Так що я як вийшла, подивилася, ой, думаю, ну слава Богу, вже не будемо по такому ходити.
Комунальники облаштовують усе, щоби тротуар прослужив людям якомога довше. Об'єкт класифікують як невеликий, тому до Великодня обіцяють впоратися.
До цього часу тут був тротуар, ну так уже такий він був занедбаний, я повторюю, там і асфальтне покриття було, і була стара бруківка. Ми демонтували старе покриття з асфальту, з бруківки, зробили корито, влаштували основу з щебеню, відсіву і будемо класти, вже почали класти бруковане покриття.
І це лише початок у цьому році ремонтів у районі вулиці Мазепи. У планах, попри складну ситуацію в Україні, оновити ще декілька об'єктів.
Цей тротуар був в дуже жахливому стані. Як бачите, ту сторону ми вдалося нам зробити було трошки раніше, а ця сторона була досить така розбита і люди дуже скаржилися. І на сьогоднішній день дякуємо Богу і нашим Зе Се У, що маємо можливість зробити і з цієї сторони тротуар для людей. Також нещодавно ми почали робити і вже завершуємо двір Шевченка шістдесят два сімдесят два. Плануємо також Мазепа сорок два і, можливо, вдасться нам Шевченка тридцять чотири.